П'ятнадцята неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян, другого послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені, ми у труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті, ми повалені, та не погублені. Увесь час носимо в тілі смерть Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та маючи той самий дух віри, про який написано «Я увірував, тому й говорив», і ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас Ісусом і поставить з вами побіч себе. Бо все це ради вас, щоб благодать, множачись через багатьох, збагатила дяку на славу Божу. Коментар. А маємо цей скарб у глиняних посудинах. Дорогі мої, коли подивимося на апостолів, вони не були дуже вченими чи освіченими перед тогочасних, серед тогочасних людей. Якщо ж подивимося на весь Божий люд в історії церкви, то хоч і багатьох святих були вченими і освіченими, але часто люди в світі були більш освічені. Поряд з тим можемо зауважити, що святі мали більший вплив на суспільство і людей, політику світу, аніж ці більш освічені чи впливові люди. Чому? Тому що сам Господь діяв через них. З цього погляду і ми можемо дивитися на свої слабкості та немочі і розуміти, що хоча своєю силою і потугою ми не можемо змінити щось навколо себе в церкві, в суспільстві, в державі. Однак, якщо дозволимо Богові діяти через себе, Він змінюватиме нас і все навколо нас.
Святі не були іншими, ніж ми. Вони були такими ж немічними та слабкими, як кожен з нас, але щораз більше у своїх немочах, немічних тих глиняних посудинах дозволяли діяти великому Богу. Від Матея Святого Євангелія читання. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь в законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї – люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях стоять весь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: як же Давид в натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму, сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти й слова, і від того дня ніхто не наважився більше його питати. Коментар. Люби ближнього твого, як себе самого. Дорогі мої, дуже часто, коли говоримо про ці Христові слова, то звертаємо увагу лише на першу частину, про любов до ближнього. Однак Господь вказує нам, що критерієм любові до ближнього має бути любов до самого себе. Ближнього можемо любити лише тоді, якщо любимо себе самого. Що значить любити самого себе? Це не нарцисизм чи якась самозакоханість. Це вміти приймати самого себе як того, кого сотворив Господь. Адже всі таланти, які я маю, усі мої позитивні риси не є випадковими. Так само щодо моїх слабкостей чи недоліків. За тим також стоїть Бог. Потрібно вчитися прийняти себе самого як Божий дар, з вдячністю, що Господь призначив мені народитися саме в цю епоху, саме серед цього народу, саме в цих батьків. Звичайно, приймати себе тепер з усіма недоліками не значить погоджуватися бути таким завжди.
Я бажаю змінитися, стати іншим, ліпшим, але приймаю те, що є зараз, бо такий я є реально. В той же час потрібно також пізнавати себе і вдосконалюватися. Якщо навчуся приймати і любити себе таким, яким я є, в цю конкретну хвилю свого життя, то лише тоді зможу прийняти і любити інших. Коли у фарисеїв і садукеїв та іродіян закінчилися домашні заготовки і суперважкі питання, на сцені з'являється останній запитувач. Далі по тексту питання задає Ісус. Хто він такий? Матвій називає його одним з фарисеїв і учителем закону. Питання, яке він поставив Христу, також мало на меті випробувати Ісуса. Але при цьому воно дещо відрізнялося від попередніх. Якщо попередні питання були досить абстрактними та надуманими і не так багато спільного мали з реальним життям, це останнє питання стосувалося суті самої віри цього законника, самої суті його стосунків з Богом, учителю, котра заповідь найбільша в законі. У чому полягала важкість цього питання? Справа була в тім, що закон, який Господь дав своєму народові через Мойсея та пророків, був досить обширний. По-перше, традиційно його розподіляють на три великих рубрики. Перше – етичний закон, який головним чином стосувався щоденного вибору людини в її вчинках, вставленні до Бога та до інших. Друге – обрядовий закон, який головним чином стосувався служіння священників та левитів у храмі. Третє – цивільний закон, який регулював життя суспільства, судову систему і так інше. Крім того, вчені книжники, такі як герої цього уривку, дослідивши писання, знайшли шістсот тринадцять різних законів. Деякі з них були більш строгими, інші менш. Порушення одних каралося штрафом, тоді як інших смертю. Очевидно, що ці закони мали певну градацію. Заборона на вбивство людини і заборона не варити козла у молоці його матері – це не одне й те саме. Та з іншого боку, кожен з цих законів походив із Божим. Кожен був Божим велінням до його народу. Порушуючи найменшу з цих заповідей, ти порушуєш його закон. Порушуючи найменшу з цих заповідей, ти виявляєш непокору йому, святому і суверенному Богу. Той факт, що деякі порушення деяких з цих законів не карався смертю, говорив не про те, що ці закони неважливі чи не обов'язкові, а про милосердя Боже, про його благість до свого народу.
Як же, враховуючи все це, визначити, яка з заповідей найбільша у законі? Напевно, логічним було, якби Ісус почав пошуки найпершої заповіді, наприклад, з десяти Божих заповідей. Де ж, як не там шукати початки? Не розуміємо, що обрядовий юдейський закон став непотрібним разом з жертвою Христа. Розумію, що цивільний закон перестав бути актуальним разом з руйнуванням теократичної держави Ізраїль в першому столітті нашої ери, але при цьому також усвідомлює незмінну важливість і значення етичного закону, викладеного в Старому Завіті, а особливо у десяти заповідях. Думаю, саме так і чинили знавці закону. Але Ісус, відповідаючи книжнику, звертається не до декалогу, а до зовсім іншого уривку зі Старого Завіту. Він же промовив йому: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. Тут Ісус цитує Второзаконня шість, чотири, п'ять. Це шема, молитва, яку в часи Христа кожен побожний єврей повторював двічі на день, ранці та ввечері. Шема Ізраїль, Адонай Елохему, Адонай Ехад. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Нам потрібно розуміти, що ці слова не є визначеннями окремих складових людської природи. Так само вони не ділять любов на декілька різновидів. Юдейський погляд на людину був досить цілісним, і ці слова також говорять про цілісну любов, яка охоплює всі сфери нашого життя, все те, чим кожен із нас є. Якщо Божа заповідь – це вираження Божої волі, те, що Він очікує і вимагає від свого творіння, то чого, згідно з цими словами Христа, Бог вимагає від нас найперше, щоб ми любили Його всім серцем, всією душею та всією думкою. Наші цінності і світогляд мають бути сформованими у любові до Бога. Наші думки і розум мають відображати любов до Творця і Відкупителя, так само, як наші почуття, слова і вчинки. Але якщо те, чого найперше вимагає від нас Господь, тоді ми маємо проблему. Чи не так? Так. Про що ви будете думати, якщо я попрошу скласти вас список найстрашніших гріхів? Вбивства, перелюб, зрада, аборти? То все справді жахливі гріхи. Але якщо найперша заповідь каже: люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, тоді в мене проблеми, бо я не любив його так, як мав, так, як він того очікує і заслуговує навіть п'ять секунд мого життя.
Ісус каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм. Серце в юдейському світогляді – це центр людської особистості, те, чим визначаються наші бажання, вчинки та цінності, те, чим ми насправді є. Чи люблю я Бога цілим серцем своїм? Чи прагну цілком підкоритися Його волі? Ні. Справді, іноді я кажу, нехай буде воля Твоя. І справді хочу того, особливо, коли ця воля мені подобається, співпадає з моїми планами. Але коли Божа воля відрізняється від того, чого хочу я, тоді дуже важко любити Бога всім своїм серцем. Ісус каже: люби Господа Бога всією душею своєю. Моя душа, справді, бувають моменти, коли вона так прагне Бога живого. Але усією душею, Ісус каже, люби Господа Бога усією думкою своєю. Якби я любив Його всім своїм розумом, наскільки більше я любив би і наповнював би Його словом, відновлювалося би пізнанням волі Його, яка є доброприємність та досконалість, замість того, щоби наповнюватися різним сміттям цього світу. Ні, на жаль, я не можу сказати, що люблю Господа усією думкою своєю. Може, хтось із вас може. Пробуйте написати про це у коментарях. Юдеї знайшли в Писанні шістсот тринадцять заповідей, повелінь і заборон. І цей законник міг думати, і саме так часто ми і думаємо, ось є важливі заповіді, не вбивай, наприклад, чи не створюй зображень Бога. Я виконав ці заповіді. Є також і ті, які я не виконав, наприклад, не заздри, але ж вони не такі вже й важливі. Ісусові не потрібно перераховувати всі Божі постанови. Він приводить цього законника, а разом з ним і нас до найпершої заповіді, до того, на чому базуються наші стосунки з Богом. І ми розуміємо, що не здатні виконати того. Але подивіться далі. А друга подібна до неї. Люби свого ближнього свого, як себе самого. На цих двох заповідях весь закон і пророки стоять. Якщо перша заповідь вимагає від нас любові, то чого від, від нас вимагає друга заповідь? Також любові. Але якщо перша вимагає любові до Бога, якого ми не бачимо, любові, яку досить важко виміряти, то друга виміряється тими стосунками, які ми маємо зі своїми ближніми.
Апостол, е, Євангелист Іван в першому посланні своєму чотири, двадцять, двадцять один каже: як хто скаже, я люблю Бога, але ненавидить брата свого, той брехун і неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як він може любити Бога, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, то і брата свого любив. Любов до Бога і любов до ближнього – це не одне й те саме, дорогі мої, але це дуже пов'язані між собою речі. Любов до Бога виражається в тому, що ми виконуємо Його заповіді, і в тому, як любимо своїх ближніх. Що значить любити ближнього? Крайністю є, коли любов зводиться до самих лише емоцій та почуттів, як це часто можна почути в світі. Але крайністю також є, коли любов зводиться до самих лише вчинків чи рішення, як це іноді можна почути в церкві. Любов – це більше, ніж вчинки чи рішення. У першому Коринтян тринадцять Павло каже, що людина цілком здатна віддати тіло на спалення і все, чим володіє заради когось, і при цьому не мати любові. Але при цьому всьому любов завжди виражається у певних вчинках і рішеннях. Коли в паралельному місці в Євангелії від Луки книжник, бажавши виправдатись, питає Ісуса, хто мій ближній, як його любити. Ісус розповідає притчу про доброго самарянина, який потурбувався про зраненого подорожнього, хоча зовсім не знав його. Любов до себе також проявляється в певних діях. Ефесян п'ять двадцять дев'ять Павло каже, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує й гріє його. Коли ми хочемо їсти, ми їмо. Коли нам холодно, одягаємося. Коли захворіли, лікуємося, тому що турбуємося про себе і любимо себе. Таким самим має бути наше ставлення до ближнього. Коли ти бачиш ближнього в нужді, якщо ти любиш його, ти не можеш просто сказати «йди з миром, грійся та їдь», Якова два шістнадцять, і закрити перед носом двері. Любов вимагає від нас посвяти і участи в житті одне одного. Біда в тім, що і цієї заповіді ми не виконуємо. Ми не любимо Бога, як Він того вимагає і заслуговує. І ми не любимо ближнього, як Він нам велить. Добре, хоч самих себе любимо, але любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого Єдинородного послав у світ, щоб ми через Нього жили.
Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи. Перше Івана чотири, дев'ять, десять. Книжник прекрасно знав всі шістсот тринадцять заповідей, та перед ним стояв той єдиний, хто не згрішив проти жодної з них. У проповідницькій діяльності апостола Павла був цікавий епізод, про який він згадав у посланні до Филип'ян. Одні з суперництва проповідують Христа нечисто, думаючи збільшити тягар кайданів моїх, а інші з любові, знаючи, що я поставлений захищати благовістя. Але щодо того, якби не проповідували Христа, удавано або щиро, я й тому радію і радітиму, бо знаю, що це послужить мені на спасіння. Филип'ян один, шістнадцять, дев'ятнадцять. Виявляється, що боротьба з поширенням благої звістки може призводити до зовсім протилежних результатів. Попри всі намагання, чи завдяки ним, вона ще більше ширитиметься світом. В історії християнства подібна картина траплялася не раз, коли найбільше поширенню Слова Божого сприяли гоніння. Но чим більше наша церква була катакомбною переслідуваною, люди горнулися до церкви. Зараз ніхто нікого не гонить, церкви відкриті, але вони пустують. Щось подібне сталося і в спробі одного законника впіймати Христа на слові. Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Адже завдяки саме цьому провокаційному питанню ми дізналися про дві найбільші заповіді – любити Господа і любити ближнього як себе самого. Треба відразу обмовитися, що Господь би обов'язково передав би нам ці найважливіші заповіді. Між іншим, не передав, а нагадав, а чи вони вже містилися в Біблії. Просто Він любить людей і намагається робити все за людською співпрацею. Найкращий приклад його прихід у світ, навіть деколи всупереч бажанням людей. Що ж у Бога теж є почуття гумору. Але запитання законника наводить ще на одну думку. А що б ми спитали Бога при зустрічі з ним? У відповідь на це питання люди починають просторово розмірковувати про те, дехто ж стверджує, що чекатиме, коли до них почне промовляти Господь. Зерно мудрості тут є, адже Бог знає про нас значно більше за нас самих. Дехто, правда, з цим може не погодитися, але то їхня справа. Ану, напишіть ви у коментарях, про що ви би запитали у Господа, яке би ви йому задали питання.
У Біблії з цього приводу наводяться наступні Христові слова. Я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радости вашої ніхто не відбере від вас. І в той день ви не питатимете мене ні про що. Івана шістнадцять, двадцять два, двадцять три. Питань не буде, бо все, що турбує нас у цьому житті, відійде на другий план. Адже поруч з нами буде сам Господь. Єдиними доречними в цій ситуації можуть бути слова: Слава тобі, Господи, дякую за все тобі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на них. Під першим коментарем, якому я уділив благословення, натисніть «Відповісти» і напишіть ім'я Амінь, ім'я Амінь. І про пальчик вверх або вниз. Не, вам не важко, а мені приємно. Я просто знаю, що вас цікавить чи не цікавить. Слава Ісусу Христу!